Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від компанії ARS, від японської компанії ARS, пила під номером Z-17. Ця пила упакована у блістері. Всередині у блістері є картонка, де вказано технічні характеристики цієї пилки. Також подані змінні деталі, <clears throat> які можна при необхідності поміняти, якщо раптом з нею щось стане. Пила Z-17 – це є пила складного типу. Лезо складається всередину руків'я. Загальна довжина пили 385 мм, довжина леза 170 мм, а вага 175 грам. Лезо пили виготовлене з високовуглецевої сталі, покрите хромом. Хром захищає пилку від ржавіння. Крок між зубцями цієї пили 4 мм. Тобто ця пила ідеально підходить для обрізки живої здерев'янілої деревини протягом зимового сезону. Зубець цієї пили, так само як і усі сучасні пили від компанії ARS, мають так звану Diamond Tooth, тобто трьохгранну заточку. Досить складна заточка, але вона дозволяє зубцю цьому дуже довго працювати і дуже ефективно працювати. Лезо цієї пили виготовлено за сучасною технологією, тобто зубці пилки не розведені в різні боки, а все полотно пили є фрезероване таким чином, що в поперечному перерізі полотно пили виглядає як трапеція. Тобто зверху обух є тонший, знизу зубці пили ширші. Тобто така конструкція пили запобігає заклинюванню леза в розрізі деревини. Руків'я пили виготовлене з пластику. На цьому руків'ї є отакі приємні на дотик насічки та досить широкий хвіст самого руків'я, який дозволяє комфортно пилу утримувати в руці, вона ніколи не вислизне, коли ви будете різати. Звичайно, як і для всіх садових пил, ця пила ріже, коли ми тягнемо її на себе. На полотні пили вказано, в яку сторону, власне, вона виконує роботу. Тобто вперед ви її тільки подаєте, назад, власне, вона ріже. В пластиковому руків'ї, в тій частині, яка, власне, кріпить лезо, знаходиться металева вставка, яка, по суті, є лайнерами, вона є залита всередину руків'я і міцно сполучає руків'я разом з лезом. Замок виконаний у вигляді такої пластикової кнопки, але всередині кнопка має металевий штифт і всі елементи, які рухаються, які ковзають один по відносно одного і фіксують, вони є металеві. Центральний болт пили виконаний в такому вигляді під шліцеву викрутку, його можна викрутити навіть копійкою, монетою якоюсь. Елементарно можна зняти лезо, сам замок, вибивши оцей штифт, тобто замінити потрібні необхідні деталі, якщо раптом з нею щось трапиться. В задній частині руків'я є отвір, через який можна продягнути шнурок, і цим шнурком, за допомогою цього шнурка витягувати пилу з кишені, з рюкзака, а також вдягнути на руку цей шнурок, щоб пила при потребі висіла у вас на руці, коли ви виконуєте якісь функції, і не випала, якщо є небезпека того, що вона може випасти у вас з руки. Придбати пилу ARS Z-17 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!